Що з цього всього, який а, наслідок ми матимемо? По-перше, треба ставити питання. Для цього потрібно просто подивитись на сам предмет переговорів, про що ми сьогодні говоримо. Звісно, коли ми говоримо про а, донецькі землі, ми не говоримо суто про територію. А в чому предмет? Предмет переговорів для росіян виглядає як принизити Україну і таким чином показати світу, що Росія досягає своїх поставлених цілей. Який предмет а, переговорів для України? Українцям зараз важливо припинити втрачати. Ось ці два пункти. Росіяни хочуть принизити Україну і довести світові а, свою забезпеченість силою, що вони силовий ігрок в регіоні. А українці а, завдяки цьому перемир'ю хочуть припинити втрачати.